Копію всесвітньо відомого млина у Пустовітах розробили дослідники. Вони надрукували його на три де принтері. сто двадцять три роки тому вітряк голландського типу збудував місцевий селянин Кузьма Дрига. Нині він неробочий і потрапити всередину неможливо. Тож музейники вирішили надрукувати його точну копію. Де її можна побачити, розповість Дар'я Цесарук.
Цей вітряк Андрій надрукував.
Змоделювали окремі деталі, потім їх надрукувавши на три де принтері, склали в один такий великий масштабний макет.
Збирав його він теж сам.
Складається більш як з п'ятисот деталей.
Це точна копія млина у Пустовітах. Його Андрій ще влітку досліджував з висоти пташиного польоту. І знімав фотоапаратом.
Це спеціальний спалах, кільцевий спалах акумуляторний. Він нам дав можливість отримати якісні фотографії без засвітлень, без тіней.
Години кропіткої роботи переросли у тисячі відзнятих світлин. На них дослідники побачили те, що десятиліттями від людських очей ховалося у закапелках.
За допомогою моделі ми зможемо зробити і креслення і, по суті, побачити ті ділянки, які, ну, дуже складно звичайній людині побачити.
Млину вже сто двадцять три. Його, повернувшись із Франції, збудував селянин Кузьма Дрига. Звідти ж привіз і обладнання, яке сюди доправили залізницею.
На першому поверсі цього вітряка відбувався помол грубішого, грубіший помол зерна, а на другому поверсі вітряка мололи зерно вищого гатунку.
Родина Дриги ним, щоправда, володіла недовго. Радянська влада їх розкуркулила, а усе майно колективізувала. Сам вітряк пропрацював ще понад півстоліття, а згодом, після виведення з експлуатації, став тутешньою найвидатнішою пам'яткою.
Для нас це не просто пам'ятка архітектури і техніки, це є і місце пам'яті, і місце ідентичності, і потужна туристична принада нашої громади. Цей вітряк є унікальною інженерною спорудою не лише для України, але і для Європи.
Однак зараз потрапити всередину туристи не можуть. Млин аварійний. Тому музейники вирішили бодай зробити цифрову копію і заразом його макет.
Щоб це було доступно широкій аудиторії, всі ці отримані продукти вже інтегровані в музейну експозицію і також доступні для ознайомлення відвідувачам.
Тут йому присвячена ціла інсталяція.
Ми додали в цей блок такий інтерактив для того, щоб відвідувачі музею змогли власноруч відчути, як виглядало, так, як відчувалося зерно, яке привозили на помел.
Побачити усе це безоплатно можна в музеї, що працює у містечку Миронівка, а сам млин у сусідніх Пустовітах. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.